Вітаю, колеги! Мене звати Ірина, я Head of Business Development компанії Lionwood.software. І сьогодні ми поговоримо про сучасні технології в українській освіті на прикладі нашого продукту. М. О, ось є. Lionwood.software – це software development компанія, яка працює на ринку з дві тисячі сімнадцятого року. І ми працюємо як із українським, так і міжнародним ринком, розробляємо мобільні та веб-застосунки в сфері медицини, освіти, транспорту та логістики та безліч інших. Ми використовуємо передові технології, включаючи веб три, machine learning, а також Artificial Intelligence. І безпосередньо перейдемо саме до продукту. Так. Навчання і технології, скорочено НІТ, це сучасна платформа, яка забезпечує зручними ресурсами, електронними щоденниками, журналами та інтер-, іншими інтерактивними ресурсами. Над роботу над цим продуктом ми розпочали ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ця ідея виникла в одного з співзасновників компанії Lionwood.software Юрія Каміновського. Юрій зараз захищає Україну в лавах Збройних сил України. І ця ідея виникла ще, напевно, далеко до дві тисячі дев'ятнадцятого року, а саме тоді, коли він був вчителем. І він намагався, він ще тоді думав про, про як оптимізувати процес, ем, навчання, як зробити його більш інтерактивним для учнів і спростити цей процес для вчителів. І вже в дві тисячі двадцятому році відбувся перший реліз продукту. Ми розпочали з перших бета-тестерів, перших п'ять шкіл, разом з якими ми будували цей продукт. Вже у дві тисячі двадцять першому році наш продукт виграв всеукраїнський конкурс. І після цього в дві тисячі двадцять другому році ми підключили сто двадцять сім шкіл Львова. Станом на дві тисячі двадцять третій рік, окрім України, продуктом стали користуватися школи також в Польщі, Угорщині і Іспанії. І станом на зараз, нещодавно ми були, ми отримали номінацію на звання «Вибір споживача дві тисячі двадцять третього року». Коротко про статистику. Як я вже й згадувала, ми розпочали з п'яти перших шкіл. Це, відповідно, близько п'яти тисяч користувачів.
Далі, в наступному році ми вже зросли, і кількість користувачів зросла до двохсот тисяч, це сто двадцять п'ять шкіл. У дві тисячі двадцять третьому році кількість шкіл вже досягла сто п'ятдесят шкіл, і це близько двісті вісімдесят вісім тисяч користувачів. Станом на сьогодні в нас підключено понад двісті шкіл, а це більше чотириста тисяч користувачів. Так. І такі ключові факти про нас. Компанія НІТ, не компанія, а проект НІТ, це команда з тридцяти людей, в яку входять проджект-менеджери, розробники, дизайнери, саппорт-команда, тестування, яка активно працює над вдосконаленням продукту, додавання нових, нового функціоналу, адаптації її під різні потреби шкіл. Станом на зараз підключено двісті шкіл, а це вісім областей, як вже згадувала, чотири країни. І це повністю соціальний продукт. Ми інвестували своїх коштів понад п'ятдесят шість мільйонів. Крім цього, окрім основного продукту навчання і технологій, в нас ще є два підпроекти, про які я розкажу згодом. Отже, переходимо до основного функціоналу цифрової освіти. Сам, сама платформа НІТ розрахована на чотири ролі. Це адміністрація, вчителі, батьки та діти. З основного ем, функціоналу для учнів це є щоденники, доступ до усіх матеріалів. В реалі, в реальному часі вони можуть також комунікувати з вчителями, ем, як у відеорежимі, так і в письмовому. Також раніше не було нічого для батьків, нічого подібного, і ми створили можливість батькам спостерігати за успішністю дитини, а також за відвідуванням. І, відповідно, батьки завжди в курсі всіх подій, знають про успішності своєї дитини, тим самим можуть підсилити хороші сторони або допомогти з тими слабкими сторонами, які діти не встигають, до прикладу. Також в батьків є можливість слідкувати за усіма подіями, які відбуваються в школі, мають доступ також до розкладу, домашнього завдання, мають можливість комунікувати з вчителями. Переходимо до функціоналу вчителів. Одним з ключових функціоналу вчителів є журнал класу, а також можливість створювання індивідуальних програм. Крім цього, функціонал НІТа має також можливість ведення онлайн-уроків. Це особливо було корисно в період пандемії, коли всі уроки відбувалися онлайн.
І ще також у нас платформа адаптована під нову українську школу, де можна налаштовувати відповідно до потреб школи. І переходимо до наших підпроєктів. Всього у нас їх є два – це квести і тести та крок за кроком. Квести і тести – це всеукраїнські онлайн-олімпіади з різних навчальних дисциплін. Станом на зараз ми вже провели понад три олімпіади з загальним призовим фондом один мільйон чотириста сорок тисяч. І зараз детальніше розкажу про цей проект. Загалом квести і тести відбуваються в два етапи. Це всеукраїнська олімпіада, яка відбувається в два етапи. Перша відбувається безпосередньо на платформі «Квести і тести», яка була розроблена компанією Lionwood.software спільно з навчання та технології. Це інтерактивна форма олімпіади, і цим способом ми хотіли зробити, стерти всі стереотипи колишніх олімпіад і зробити такий новітній підхід до формування олімпіади. топ десять учнів з кожної паралелі ми запрошуємо на офлайн-олімпіаду, яка відбувається в місті Львів. Ми це робимо в безпечному місці, а головне, намагаємось зробити формат таким інтерактивним, де є і кейтеринг, і певні розваги для дітей, щоб зробити цю олімпіаду більш цікавою і не такою стандартною, як це було раніше. Щоб не розказувати багато, а відчути саме атмосферу олімпіади, пропоную переглянути відео.
Я з Київської області. Я приїхав із Балти.
Я з Луцька. Я приїхала з Дрогобича Львівської області. Зі Львова.
Я думаю, вам вдалося хоча б трішки відчути цю атмосферу і зрозуміти, що сучасний підхід до олімпіади сильно змінюється. І наступним нашим проектом є «Крок за кроком». Це арт-терапевтична, це, це підтримка дітей з окупованих територій. Це було організовано компані-, проектом НІТ за реквестом Скадовської громади.
Це арт-терапія для дітей з окупованих територій, які вже були евакуйовані з окупованих територій, так і для тих, які, на жаль, залишаються на окупованих територіях. Щоб відчути, як, щоб зрозуміти краще, як це працює і як допомагають психологічному стану дітей, у нас також є відео, яке пропоную вам до перегляду.
Арт-терапія – це один з найефективніших методів роботи з клієнтами різного віку. Це спосіб саморозкриття, самовираження, пошук відповідей та шлях до себе. За допомогою метафор, образів, символів через малюнок дитина може показати свій несвідомий світ.
Онлайн-площадка, вона дає можливість працювати, скажімо так, всі діти, які мають інтернет, вони можуть долучитися до цього проекту.
На наших зустрічах ми пропонуємо дітям різноманітну творчу активність від малюнку, аплікацій, ліпки до спонтанних танців чи співів, завдяки чому кожна дитина може проявити неповторні грані своєї особистості, може проживати різні емоції та почуття, ділитися своїми думками та переживаннями та набувати нового досвіду турботи про себе.
Після кожної зустрічі з групою дітей відчувалося і наповнення, і хвилювання, і співпереживання та важливість того, що ці діти є почутими, що вони можуть говорити про себе, розділяти це між собою, розуміти краще себе.
Якщо у вас ще виникнуть запитання, у нас є стенд в залі, а також пропоную відвідати наші соціальні мережі. На Ютубі є більш детальне відео про олімпіади, де можете справді відчути цю атмосферу. Також діти діляться своїми емоціями після виграшу і розказують, куди вони планують ці гроші використати, що теж досить цікаво і пропоную до перегляду. Дякую.